Об'їзна дорога навколо обласного центру – це найбільший інфраструктурний проєкт на Дніпропетровщині за останні 20 років. Її загальна довжина складатиме 61,5 кілометр. Спорудження стартувало в 2010-му, а в грудні 2011-го вже здали в експлуатацію першу чергу автомагістралі довжиною 18 кілометрів. В поточному році стоїть завдання завершити і другу чергу. Це ділянка від дороги Дніпропетровськ-Запоріжжя до міста Дніпропетровська та від межі обласного центру до вулиці Мільмана.
В этом году этот объект необходимо заканчивать однозначно. Он выведет дополнительно из города Днепропетровска около 7 тысяч единиц транзитного транспорта.
В службі автомобільних доріг Дніпропетровської області говорять, зараз на другій черзі автодороги зняли третину верхнього шару ґрунту, влаштували тимчасову дорогу, розпочали обладнання земляного полотна та активно займаються перевлаштуванням численних комунікацій. Готовність об'їзної навколо Дніпропетровська – 25%.
Стоимость второй очереди около 700 миллионов. Около 200 миллионов получил уже областной автодор, то есть финансирование идет по плану, и эти деньги полностью предусмотрены в плане финансирования автомобильных дорог на этот год.
Нагадаємо, спорудження південного обходу навколо Дніпропетровська ведеться чергами. Цього року планують завершити другу та розпочнуть роботи на третій і четвертій. За словами експертів, введення всього об'єкту в експлуатацію суттєво зменшить транзитний потік через обласний центр, збільшить пропускну здатність місцевих доріг та позитивно вплине на екологію регіону.
Третья очередь планируется закончить в 2014 году, и в 2014 же году планируется закончить четвертую очередь протяженностью еще 21 километр.
Альона Вєтрова, Дмитро Полонський, «Об'єктив», 27 канал.